Доброго дня. Хочеться звернутися до всіх жителів України, до всіх людей, які не байдужі до долі землі, до долі надрів, до долі тих поколінь, які будуть жити після нас, ті, які не байдужі до всього, що відбувається в принципі з країною. Звернутися з одним таким посиланням, воно звучить так: народовладдя, інструмент народовладдя, громада. Громада як юридична особа публічного права. Дуже гарні маємо закони, товариші, дуже гарну конституцію, дуже гарний закон про народовладдя як таке, це закон про місцеве самоврядування. Є в ньому прописані такі статті, як 5 стаття Конституції, що влада належить народові. Народ прямо, безпосередньо може володарювати на Україні. Яким чином це розписується вже в законі про місцеве самоврядування? Створюючи громаду юридичну особу публічного права, ви можете повністю брати владу в свої руки. Наразі в Україні всі створені правозахисні, такі як поліція, такі як міськрада, ті всі установи, яким належить влада зараз, вони є незаконні згідно цих законів України. Чому? Тому що народ України не знає законів, не вивчає їх і не вимагає, щоб ці закони були додержані, ці статті законів були виконані. Тобто вимагайте виконання законів, читайте закони, вивчайте Конституцію. Якщо в кого є питання, я готовий відповідати на ці питання. Наразі ми проводимо цю ініціативу в селі Подорожнє. Наразі ми втілюємо її там в життя. В місті Світловодськ, де я живу, її втілити, на жаль, неможливо через те, що спільнота інертна, так само необізнана, не знає своїх законів, не знає своїх прав, не знає своєї Конституції, яку треба читати, любити, поважати і знати. Тож я хочу долучити світловодчан до цієї дискусії, хочу вести просвітницьку діяльність в цьому руслі, бо вже 2 роки ми на кожному кроці кажемо про громаду, про те, що вона має створитись, вона має утворитись як юридична особа публічного права. І тоді ніякий мер, ніякі міські депутати, Ніяка поліція, яка незаконно створена, ніякий суд, який теж незаконно створений відповідно до нашої Конституції, відповідно до наших законів, не зможуть вже диктувати вам свою волю, не зможуть вже вам нав'язувати свої рішення. І всі рішення будуть вже лежати на ваших плечах, на вашій відповідальності. Тож вивчайте це питання, я можу вам в цьому допомогти, поділитися досвідом невеличким, який в мене є. Можемо поділитися досвідом той, який ми вивчали в інших містах, але там же, де вже створені громади, в містечках, селищах, вже наразі за деякий період часу видно кардинальне зрушення, кардинальні зміни. І мають люди результат, бо вони взяли на себе відповідальність вивчити Конституцію та закони України і привести їх згідно цих норм законів Конституції у дію. Конституція нам дозволяє <clears throat> діяти прямо безпосередньо відповідно до тих статей, які в ній прописані. Тож вивчаємо це питання і долучаємося до обговорення. Всього доброго.